Доброго дня всім. Дуже приємно знову бути в НАТО. І давайте я подякую генеральному секретарю Столтенбергу за те, що він організував для нас цього тижня цю конференцію. І ми знаємо, що це стійке і надійне керівництво Столтенберга нашого альянсу. Це є продовження нашого історичного мадридського саміту, яке відбулося в, в червні. І президент Байден показав, що в нас є стратегія, яка показує про те, як НАТО працює із своїми друзями, з тими людьми, які однаково думають, для того, щоб покращити наші сили і зусилля і підтримати нашу безпеку, зміцнити нашу безпеку. І тому дуже приємно мати таких хороших союзників з нами. Ми зараз стоїмо перед лицем великих викликів. Вже більше як сім десятиліть це великий альянс завжди послуговувало демократіям для того, щоб зробити їх безпечними. І зараз ми стоїмо перед викликом найбільшої безпеки, найбільшого виклику для безпеки з початку Другої світової війни. І це стає найбільш проблематичним, ніж колись воно було. Як всі ви чули, я вже почав працювати з НАТО ще з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли я був молодим лейтенантом, і я ніколи не бачив НАТО таким об'єднаним. І сьогодні а, цей альянс а, пишається а, тим, що вони разом з союзниками стоять проти Росії, а, яка почала неспровоковану агресію проти України. І, кремлівська війна по вибору а, вже продовжується восьмий місяць. І мобілізація, зусилля по мобілізації Путіна, його риторика, його а, жорстокі напади на цивільні а, цілі а, і анекс, анексія української території, а, і а, українська сміливість а, практично а, розбила е, зусилля і цілі Росії по швидкому захвату України. Це не було нашим вибором, але ми стоїмо на стороні, на стороні України і будемо допомагати Україні захищати себе, і ми будемо продовжувати, щоб НАТО зміцнював свій, свій альянс для того, щоб надати супротив Росії. Наше визначення і наша рішучість для того, щоб захистити кожний дюйм нашої землі, яка належить союзникам НАТО, як ніколи була правдивою. Всі наші керівники, звичайно ж, стоять на тому, щоб покарати потім всіх, хто допоміг Росії у їхній агресії.
Сьогодні ми обговорюємо все, що ми зробили після того, як був останній саміт НАТО.
Laser focus decisions taken by our leaders
І ми дивимося на те, які рішення були втілені і що з цього плану зроблено, що в цьому плані зроблено.
discussed additional steps that the alliance has taken collective
І ми дивимося про те, що НАТО робить для того, щоб покращити, зміцнити нашу колективну безпеку.
conversations about how Russia's invasion of Ukraine affects
Я дуже пишаюся тим, що в нас продуктивна розмова, і а, настільки ми можемо а, допомогти а, Україні у, а, разом зі своїми союзниками.
discussed our efforts to address the critical issue ammunition stockpiles industrial
Ми бачимо, що амуніція і а, захист а, індустріальних можливостей в Україні надзвичайно важливі для України, і наші союзники стараються все зробити для того, щоб відвернути цю агресію, і ми продовжуємо стійко стояти на шляху в тому, щоб допомогти Україні.
our work here will our allies maintain credible deterrence and defense while we continue our steadfast support of the brave citizens of Ukraine. We all know that we share the responsibility to procure, prepare, and provide capabilities and forces to prepare this alliance challenges.
Ми всі знаємо, що ми всі тут ділимося відповідальністю і надаємо всі можливості для того, щоб підготовити наш альянс перед тими викликами, які на нас чекають.
Now, we were joined today by Finland and Sweden, proud democracies that are close to joining NATO.
Фінляндія і Швеція приєдналися до нас сьогодні. Це дві горді демократії, і вони вирішили подати у членство в нашій організації в ці історичні часи.
Their decision to apply for membership is a step. It reflects the power of NATO's core democratic values, NATO's critical role in upholding rules-based international order.
Вони відстоюють основні демократичні цінності і також підтримують міжнародний порядок у світі.
And their membership will greatly enhance the alliance's capabilities and strengths.
Він також допоможе нашому альянсу покращити і зміцнити наші можливості НАТО, тому я вітаю всіх цих нових союзників і заохочую всіх членів альянсу підтримати нових членів для того, щоб наш альянс був сильнішим.
So I encourage all of our valued allies to ratify the protocol of accession as soon as possible so that we can welcome both of these highly capable democratic partners into the alliance. Let me say again, NATO poses no threat to Russia and seeks no confrontation with Russia.
І також хочу сказати, що НАТО ніколи не представляв загрозу Росії і не шукає ніякої конфронтації з Росією.
Our defensive alliance will, as it always has, every inch of NATO territory.
Але наша оборонний, наш оборонний альянс завжди був і є заради того, щоб захистити кожний дюйм території країн НАТО.
NATO's preeminent task has not changed: to defend each and every ally's sovereignty and territorial integrity.
І наше завдання НАТО не змінилося, а воно залежить в тому, щоб захистити кожну країну і кож, кожного члена альянсу.
And America remains profoundly committed to that task, to our NATO allies, and to Article five.
І ми віддані цьому завданню, нашим членам цього альянсу.
Thank you all for being here today, and with that, I'm happy to take
І дуже дякую вам всім за те, що ви прийшли сьогодні. А тепер можу відповісти на ваші запитання.
Phil Stewart from Reuters.
Філ Стюарт, перше запитання йде для вас.
Thank you. Um, so a senior NATO official said on Wednesday that Russia, that a Russian nuclear strike on Ukraine um, physical
Дякую. Як старший ядерний порадник сказав, що будь-яка ядерна атака Росії на Україну спричинить відповідь країн НАТО.
from NATO itself. Are respond force against Russia should use a nuclear weapon in Ukraine?
Чи якщо Росія використає ядерну зброю, як це відображається в рішеннях, які ви виносите сьогодні в НАТО?
And how did Russia strike today's meeting of NATO's Nuclear Planning Group? Or
Чи ви змінюєте свою політику щодо використання ядерної зброї, чи ні? І що ви плануєте в цьому плані?
In terms of What we're planning for any uh, potential uh, event that could happen, Phil, you know, I, I never speculate on, on, uh, on what could, could happen.
Що стосується з того, що ми плануємо е, відносно будь-якого потенційного, потенційної події, яка може відбутися, я ніколи не хочу спекулювати по тому, що може відбутися чи може статися.
And so uh, I won't, uh, I won't bother to walk down the road of uh, trying to
Тому я не хочу говорити саме про це, це гіпотетичне запитання, але це бізнес саме НАТО для того, щоб запевнити, що ми маємо спроможності для захисту країн НАТО.
but, uh, but it is the business of NATO to ensure that we have ability uh, to defend NATO. Uh, and so that's the, the uh, topic that we always discuss uh, whenever we meet.
І це все ми завжди обговорюємо, ми завжди стараємося запевнити, що в нас є відповідні спроможності, і вони стоять на своїх місцях для того, щоб не тільки захистити НАТО, але також продовжити наші зусилля залишатися незмінними в цьому плані на майбутнє.
We're always looking to ensure that we have the right capabilities uh, in, uh, uh, in place to uh, not only defend NATO, but also sustain our efforts going forward. In terms of Russia's comments, uh, you've heard me say a number of times, and also uh, our leadership say, uh, that uh, irresponsible and reckless rhetoric is dangerous.
Що стосується Росії, ви чули про те, що я кілька разів вже говорив, про те, що наше лідерство говорить, що це безвідповідально зі сторони Росії використовувати ось таку риторику, безвідповідальну риторику щодо, так би мовити, вільного бряцання ядерним, ядерною зброєю.
And so as we've witnessed uh, nuclear saber rattling, uh, we don't think that's very helpful. And again, it's, it's dangerous. Uh, NATO, again, does not pose any threat to Russia.
Я вважаю, що це досить небезпечно. І знову ж таки, НАТО знову ж таки не загрожує Росії нічим.
This is Russia's war of choice. Uh, and as we look at things and as I look at indications and warnings, uh, I don't see uh, any need to make any changes to, to what we're doing right now.
Це був, була війна Росії за вибором. І коли ми дивимося про те, які є індикатори чи якісь попередження відносно того, що відбувається, ми думаємо, які нам потрібно зробити зміни.
But this is a thing, as you heard me say yesterday, that we're focused on uh, twenty-four uh, hours a day, seven days a week.
Але якщо подивитися на те, що відбувалося вчора, і ми дивимося на те, що відбувається кожних двадцять чотири години, кожних сім днів на тиждень, ми тоді, відповідно, робимо відповідні кроки.
Uh, so uh, if there is need to make changes, then we'll, we'll certainly do that. I would also say that one change that could be made today is that Russia could uh, choose to de-escalate and could choose to end this war because uh, Russia started this war by as a matter of choice.
Одні з рішень, які можемо зробити саме сьогодні, це те, що Росія може вибрати за вибором завершити цю війну і провести деескалацію.
Uh, and he has, uh, he has a, certainly has a choice to that he could make to, uh, to cease uh, his aggressive behavior and redeploy his forces uh, sovereign territory of Ukraine.
І тому що саме це їхня війна, за їхнім вибором. Звичайно, в них є вибір, і вони можуть а, зупинити цю, цю агресивну поведінку і а, вивести всі свої війська із суверенної території України.
Go to Lily Bay.
Наступне запитання.
Питання?
Thank you very much.
Так.
I have two brief questions.
Дякую за увагу.
The first is there has been a big focus over the past days on ramping up of weapons also asking your European long-term
Перше запитання. Останні кілька днів підвищення виробництва озброєнь, і також чи ви звернулися з запитанням до своїх партнерів для того, щоб
The second question is when it comes to air defense systems for Ukraine, when can we expect new systems designated for Ukraine to actually be delivered and be fully operational?
стосовно систем протиповітряної оборони, коли ми можемо очікувати нові системи, які надійдуть в Україну і будуть повністю оперативні? Дякую.
In terms of new systems that are being uh, focused on providing, as you know, we are providing that can meet the needs, the immediate.
Стосовно нових систем, які, на які ми, на яких ми зосереджуємося, ми надаємо такі системи, які можуть е, е, забезпечити потреби, е, теперішні потреби.
Uh, we're also procuring systems that will take longer to, uh, to produce and, and, and introduce into the, uh, into the theater.
І також є системи інші, які довше часу потребують для вироблення, для виготовлення і поставлення на театр бойових дій.
Uh, some of these systems could take twenty-four months. Other systems may take years. For example, uh, you heard us mention um, a couple of days ago that we're gonna provide Ukraine with eighteen additional HIMARS.
Деякі з них е, місяці відбудуть, а деякі навіть роки. Я думаю, що ви чули кілька днів тому ми говорили про надання вісімнадцяти хаймарсів.
We'll purchase those, we, we purchased those HIMARS, but it'll be a, a couple of years before they're actually Produced and introduced.
Ми їх закупили, Однак, поки вони їх виготують і поставлять, це буде кілька років.
In the meantime, uh, we provided four HIMARS systems that can be, that will be introduced uh, immediately, and that'll give them additional on the capabilities that they have right now.
Однак ще чотири системи Хаймарси, які вже негайно будуть введені в бойовий стан для підвищення бойового боєздатності України.
And by the way, they've been used that capability very, very effectively. Uh, and the first part of your question again was?
І, і перша частина, знову ж таки, ваше запитання.
Yeah, you've heard us uh, uh, percent of, uh, uh, of their uh, uh, G D P, uh, thank you, uh, is, uh, is what we would expect they would invest.
А ви чули, що ми казали про те, що два відсотки національного продукту будуть інвестуватися,
Uh, but as we see things develop, uh, we, we would encourage countries to go above that two percent because uh, we're gonna have to invest more in expanding uh, industrial bases and, and, and making sure that we're doing the right thing to replace those things that some of those things that we provided to you.
але й з, з розвитком цих речей ми бачимо, що ці збільшиться більше, ніж два відсотки буде і поширення, і збільшення індустріальної бази, і запевнення того, що ми правильну річ робили, заміщаються те, що ми вже надали Україні.
Question will go to Liz Reed.
Наступне запитання. Ліз Фріден.
Secretary Austin, today, the U S strategy, you called China the most con- consequential space.
Пане секретар міністр Остін, ви назвали Китай найбільшим викликом Сполучених Штатів.
China's a priority for the U S. Is it a priority for NATO?
Китай є пріоритетом для Сполучених Штатів, чи він є пріоритетом для НАТО?
And if so, how is it?
І якщо так, то яким чином НАТО буде реагувати на це?
Yeah, so me talk about China as a, uh,
Так, ви чули те, що я говорив про те, що Китай є, є викликом для нас.
you described it, I've described it as a challenge. See it addressed in our newly released security strategy, and I think you're
Ви також чули, що наша нова національна стратегія національної оборони, і Джек Салліван, якраз радник з національної безпеки, говорив про це, Китай має економіку, має інвестиції в технологію, має воєнну здатність, військову здатність Збройних сил.
most recently. Uh, has uh, the economy, it has uh, invested in technology, uh, it has uh, military capability, challenge uh, the status quo in, in a number of We see that as a long You know, China is addressed uh, in our, uh, our uh, strategic strategic concept uh, uh, document.
Отже, ми бачимо, що на довготерміновий період часу як виклик. Наша стратегічна концепція в НАТО, безперечно, що це те, що
So that's a thing uh, countries have uh, have focused on.
країни НАТО зосереджувалися на цьому, і най, най, найнагальніше питанням зараз є Росія і Україна.
Uh, of course, the most uh, issue right now is Russia, as it has Ukraine. But, uh, but certainly China is a thing that uh, we, the United States of America, will focus on, even as we deal with a tough problem uh, that Russia has presented us and presented the alliance with.
Але безперечно, що Китай, ми, Сполучені Штати Америки, будемо зосереджуватися надалі. І це є досить скру... тяжка, скрутна проблема.
Uh, and again, China is addressed in the Strategic Concepts document uh, for NATO.
І, знову ж таки, Китай Стосовно Китаю буде питання розглядатися в стратегічному документі НАТО.
That some of them take years to get into Ukraine. Um,
Ви сказали, що деякі з Хаймарсів підуть цілі роки
in Ukraine?
I, I
на те, щоб поставити.
uh, won't speculate the war is gonna
Чи це скільки це буде триватися він? Я, звичайно, не буду а, а, говорити про те, скільки може ця війна а, тривати.
want to see a war. At the end of the day, as you heard me say earlier, it's a choice of one, Putin.
Це, як я казав, що це вибір однієї людини.
Call on him to, uh, to
Я б його закликав би змінити своє рішення і зупинити те, що він робить для того, щоб тероризувати і вбивати невинних цивільних людей.
uh, what he's done to uh, terrorize and, uh, innocent civilians. Our next question, final question, goes to Ponomarenko, Independent.
Наступне запитання. Ось пан Пономаренко з Київ, газети «Київ Індепендент».
What is the reason behind the U S artillery pieces M one eight?
Пане міністре, яка причина, а, а, що Сполучені Штати не надають,
They are pretty old, but still they're good. Uh, not
надають М сто вісімдесят вісім, це досить стара артилерійська система, але не досить добра.
but uh, they're
А, і замість цього додається сімсот сімдесят сім.
and the U S Armed Forces. So why not withhold them while Ukraine is asking for as many artillery pieces as possible and
І тепер Україна просить якомога більше артилерійських систем, і чому не надати М сто вісімдесят
withholding them too?
I think you're testing uh, our tactical systems here, right?
вісім? Чудове запитання. Мені подобається, як ви випробуєте моє знання наших артилерійських систем.
Familiar with the fact that the M triple seven is a is a superior uh, weapon system in terms of ability to fire uh, long, longer ranges, and it is a very accurate weapon system.
Можливо, ви знаєте, що три сімки – це є найкраща система озброєнь на дальню дистанцію, і, і це дуже точна, високоточна зброя.
And the Ukrainians have been very uh, with that weapon system and the effects that
Українці мають дуже, дуже, дуже задоволені були цією системою, як в, в тому, як вони її використовували.
they're using it. Uh, they've also provided a number of other five five howitzers from various countries.
І також сто п'ятдесят п'ятого калібру такі країни, системи такі країни НАТО, сто п'ятдесят п'ятий,
A, a lot of NATO countries, M one five capability introduce the systems. And so, uh, you know, one of the limiting factors is not just the howitzer, but, but it is also the, the uh, ammunition for the howitzer.
один з факторів, які обмежують, це не тільки гаубиці, а також, але також боєзапаси, Б К для них.
So we provided them with the, the most
І знову ж таки, ми надаємо їх най-, найвисокоточнішу зброю в нашому арсеналі, і також і такі, які мають найбільшу радіус ураження.
in the inventory and also the one that, uh, that can shoot at longer ranges. Uh, allies continue place and deliver great capability. Uh, and, and so I think the one nine or eight, a lot of a lot of, uh, uh, a lot of systems in the inventory, as you pointed out.
І, і я думаю, що багато, багато систем в нашому арсеналі, як ви казали, а, а я думаю, що сімсот сімдесят сім – це найкраща система най, найбільшої дальності ураження і найвищої високоточності.
Uh, I think gives them more of what they longer range and, and the accuracy that they, um, comment I will make, by the way, is that uh, you know, we met yesterday in the Ukraine uh, contact group, And we encourage our allies to provide as much of what Ukraine said that it urgently needs as quickly.
І останній коментар я хотів би зробити, що наші союзники, ми вчора зустрічалися В оборонній контактній групі з питань України і стосовно надання того, що Україна негайно потребує, якомога швидше.
Uh, and what it described, uh, what the leadership described that they needed
І те, те, що керівництво описало і про що говорили вчора, що більшість цього це є системи протиповітряної оборони.
uh, was ability. Uh, we're gonna provide NASAMS. Uh, you, you yesterday is providing
Ми будемо на, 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 поставляти системи NASAMS, Німеччина, ар ес два системи.
that is being moved in as we speak. Uh, and just uh, one of our allies uh, came back and said that they were gonna push in additional
І це відбувається зараз, як ми зараз з вами говоримо про це. І, і вони казали, поверну, повернулися і сказали, що вони систему ХОК також будуть надавати, і те, про що просили нас українців.
which so we thank Spain very, very uh, we would encourage the rest of our allies uh,
Ми дякуємо Іспанію, що вона так дуже, дуже швидко відреагувала. Ми закликали б усіх наших союзників також а, глибше а, зазирнути в свої арсенали для того, щоб надавати можливість
and, uh, and provide capability as well. And I feel confident that our allies will do that.
And gentlemen, that we have available today.
допомоги Україні. Дякую.
This concludes our press briefing. Thank you.
Це, це закінчує нашу прес-конференцію.